Вітаю, підписники та глядачі! На огляді тактичний ніж Cimmerian M1. Ніж на огляд надав Роман Кондрашов, за що йому дуже вдячний. Всі посилання на виробника будуть в описі під відео. Розглянемо комплектацію. Ніж постачається в картонному тубусі. Це дуже щільний картон, виглядає солідно, на подарунок добре підійде. Що ми тут маємо? Зображення ножа. До речі, тубус був запломбований, дві наліпки. Ну, зрозуміло, я відкривав, дивився перед оглядом. Тут логотип Cimmerian, підпис. І читаємо, що тут. Cimmerian M1 – це частина українського спротиву, який випробуваний часом та тяжкими умовами, народжений в самий розпал війни молотом та вогнем незламної душі. Cimmerian M1 – це не просто ніж, це інструмент, який має свій унікальний номер. Ну, до речі, номер раніше був на ножах, зараз на цих модельках немає вже. Це друг та помічник, котрий допоможе тобі, а ворогу не дасть жодного шансу. Виготовлений відомим світовим найфмейкером та дизайнером Романом Кондрашовим на сучасному обладнанні із використанням передових технологій та інновацій. Завжди з тобою. І те саме, тільки англійською мовою. Потужності виробника – це український виробник, місто Дніпро. Ну, штрих-код вказує 482, перші цифри, що це виробник Україна, колір койот. Найкращий тактичний ніж на виставці в Парижі 2021 року. І посилання, як я обіцяв, будуть в описі під відео. Подивимось, що тут всередині. До речі, це металева кришечка, тубус реально міцний. Дивимось, як виглядає всередині. Одразу наліпка Cimmerian M1. І дістаємо ніж з піхвами. По комплектації тут у нас кайдексні піхви, ніж в піхвах, на двосторонній скотч приліплений підвіс. Це у нас типу така кліпса на ремінь. Це одразу треба віддирати, воно далі нам не знадобиться. До кліпси ще повернемося, закріпимо та побачимо, як він буде триматись на поясі. Ніж середніх таких розмірів, може навіть більше до великого розміру, оскільки загальна довжина ножа 275 мм, тобто ніж чималий такий. Ну і по характеристикам одразу. Товщина по обуху 4 мм, зведений 0,6 мм, виробник не вказує, але я заміряв. Довжина клинка 14,5 см. Чималий клинок, як я вже говорив. Сталь використовується 440C, загартована на 59 одиниць по Роквеллу. Вага ножа 220 грам, разом з піхвами 275 грам. Піхви виготовлені з кайдексу. Мають люверси для кріплення паракордом. Тут 4 маленьких люверси і більше. Більші люверси вони сумісні з кріпленням Tek-Lok, MOLLE-Lock, тобто стандартизовані. А ці для паракорду достатні будуть, ті, що менші. Піхви оброблені добре, маємо також дренажно-вентиляційний отвір і побачимо, як він тут буде фіксуватись.
Клац, і він тримається добре. Взагалі не видає практично ніяких звуків. Для того, щоб дістати, великим пальцем надавлюємо і дістається легко. І тримається дуже добре, мені подобається, як він тут сидить. Зараз прикріплю кліпсу і побачу, як воно буде все діло виглядати та триматись на поясі. Бачимо, як воно виглядає. Одразу з недоліків може бути занадто велика товщина, але на поясі загалом буде як перевага, воно буде дещо відтопирюватись від тіла. Чіпляю на ремінь, фіксація тут зрозуміло яка буде. Зараз клацну і назад уже я так легко, думаю, не витягнемо. Клац і тримається дуже швидко. Щоб зняти, попробую одразу зняти. А ні, знімається теж впевнено. Хоча якщо наділи, то просто так воно не випаде. Дивимось збоку, як виглядає. В принципі, до тіла нормально, трошки може знизу якось відтопирюється. Все це діло можна встановити трошки під кутом, якщо буде потреба, там воно перевертається. Так, під кутом було б зручніше. Однією рукою оперувати нормально, зручно. Ось я трошки провернув, щоб під кутом було. Тоді він дещо швидше дістається. Але трошки все це діло совається на ремені. Розглянемо детальніше ніж. Форма клинка танто або American Tanto. Маємо зняти грані, це, мабуть, більш таке як дизайнерське рішення. Ось цей виступ також, мабуть, дизайнерське рішення, хоча сюди палець покласти все-таки можна, але отут він зручніше. Ну, можливо, є такі роботи, куди треба сюди покласти палець. Покриття, до речі, у нас Cerakote, це найкраща фарба для зброї, таке керамічне покриття. Руків'я G10, але воно пофарбоване в колір тан або койот. Воно також має покриття із фарби Cerakote. Для мене це трошки незвично, я особисто такого раніше не зустрічав. Напишіть в коментарях, часто ви зустрічали, щоб руків'я було із G10, а потім ще пофарбоване в Cerakote або якусь там фарбу іншу. За рахунок цього воно у нас дуже цупке, G10 і сама по собі цупка, але фарба Cerakote вона досить таки шершава та цупка. Клинок також цупкий. Ну, взагалі покриття Cerakote на клинках, воно зазвичай таке дуже цупке, додає щеплення з клинком. По маркуванням на ножі логотип Cimmerian з правої сторони, модель M1, генерація 3, сталь 440. Тобто це вже третя генерація цього ножа. Раніше там були зі сталі 65G, певні зміни були, навіть склобій був, я деякі там відео та фото бачив. Може, навіть у когось була перша генерація, то ви вже порівняєте, це новинка, до речі.
Також маємо логотип Cimmerian Knives на стяжках. Дві стяжки, це в нас такі великі гвинти під торкс. Конструкція суцільно металева, тобто full tang. Тут у нас маємо темлячний отвір, можемо темляк продіти. Він буде добре працювати при рубанні, при утриманні. Ну, в принципі, розуміємо, навіщо нам потрібен темляк. Підгонка якісна, трошки метал виступає поверх руків'я. Ну, взагалі, можливо, на якийсь там міліметр, може міліметр два десь так, незначно виступає. Руків'я повнорозмірне, є великий виступ під вказівний палець. Далі такі виступи, типу як під два пальці, і мізинець кудись сюди покласти можна. Руків'я достатніх розмірів, практично для будь-якої долоні підійде. Потім є виступ, він у нас продубльований з лівої і з правої сторони, для того, щоб тримати таким викрутковим хватом. Сюди вкладеться великий палець. Щеплення тут достатньо. Наприклад, у мене зараз руки спітніли, тому що жарко. Все одно відчувається, що чіпляється все-таки палець за поверхню. Стосовно клинка, спуски від середини маємо заточний чойл, він не робочий, сюди палець не покладете. Продемонструю вам підводи та вістря. Бачите, підводи не зовсім рівномірні, тому що це все діло загострюється вручну на гріндерах, а досягти якоїсь ідеальної симетричності при такій ручній роботі неможливо. Перевірю заводське загострення. Ну, буває, десь не прорізає, але загалом робочої гостроти достатньо. Тактичний ніж повинен і по продуктах працювати. Хліб. Нормально нарізає, але зрозуміло, із покриттям церакот для продуктів це підходить не найкращим чином. Чищення яблука. Ніж для цього, зрозуміло, не призначений, це в якості тесту лише. Чистити не дуже зручно. І спробую порізати. Ну, розколює, зрозуміло чому. Спуски невисокі до половини, бо від половини. Але тим не менш він працює нормально по продуктах. Перейдемо до цікавіших тестів. Пляшка з водою. Будь ласка. Одразу можна сказати, що загострений непогано, як для роботи, але не прямо ідеально, тому що це не в радіусній системі і хотілося б дещо кращого. Буде в мене часто натхнення, можливо, якось і перегострю його. Але треба розуміти, що цієї гостроти для звичайних задач буде достатньо, якщо вам, звичайно, не треба брити волосся. Відрізаю канат.
Складнувато, але відрізав. Ще один раз спробую. Ну, треба розуміти, що канат також не самий простий. Покришка на прокол. Добре проколов, не враховуючи те, що тут покриття церакота. Воно, як ви знаєте, ну, тормозиться в гумі. Навіть дістається не одразу легко. Відрізаю шматок протектора. Непоганий результат, агресивно ріже. Стругання, соснова палиця. Ну, добре вгризається, дивіться. Мені подобається, як м'які породи він гризе. Гарно стругає. Тверді породи ясен, сухий. Малими шматками, як завжди, ця деревина йде. Але непогано. Батонінг сосна, але з сучком, бачите? Зараз спробую розщепити шматочок. Застряє. Це складний тест буде, дивіться чому, тому що сучок там. О, демонструю. І побачимо, що з ножем. Заминив, наче я не бачу, може якісь там взагалі маленькі. Та й покриття, наче теж нормально себе почуває. Рубання деревини — це липа, міліметрів 55, мабуть, в діаметрі. Батонінг липи міліметрів 80, товстенька палиця.
Чому так довго? Тому що на камеру незручно, я з цієї сторони не б'ю. Навмисно чимало побатонив, щоб подивитись на покриття та як будуть триматись накладки, оскільки тут дві стяжки і вони можуть розбовтатись. Скажу я вам, що вони взагалі не розбовтались і тримаються міцно. Помив ніж і побачимо на покриття, як воно тут тримається. Ріжуча крайка. Ось одне місце, друге, це, мабуть, як покришку відрізав, протектор там якийсь абразив потрапив і воно здерлось. Потім при батонінгу також невеличкі шматочки повідпадали, ну, палець бив сюди і, скоріш за все, воно відпало. А саме як батонив, деревина зовсім таки не пошкрябала, покриття не здерло. Сталь 440C – це у нас інструментальна нержавійка. Навіщо хтось подумає тут на нержавійки покриття, якщо раніше там було 65Г, а тут покриття типу не обов'язково. Ну, для чого воно може бути? Ніж не блищить, він тактичний, бачите, полімерне покриття, керамічне, тобто від фарби Церакот. Воно антиблик такий має. Матове покриття додатково чіпляється. Для тактичного ножа це і зовнішній вигляд. Зараз це багато кому треба цей зовнішній вигляд. Якщо б він блистів, то, мабуть, би вже був і не тактичним ножем. Але треба враховувати, що при довготривалих роботах будь-яке покриття воно злізе. Це не значить, що це якесь неякісне. Не буває такого покриття, яке з часом не злізе. До речі, хвостовик можна використовувати для нанесення удару або як склобій. Він не виглядає агресивно, але тим не менше вдарити можна нормально. Ось соснова дошка. Бачите, якісь певні вм'ятини є. Можна дещо сильніше. Великим пальцем впираємось і рука не зісковзне. Ну, плюс-мінус нормальний можна сильний удар нанести на площу, на невелику площу це буде велике навантаження, розбити щось у вас вийде. Взагалом мені ніж сподобався його дизайн, як він в руках відчувається. Він чималих розмірів, буде тактичний, універсальний, для багатьох задач підійде. Для спецназу, навіть як це пише виробник на своєму сайті, для військових, для мисливців, для рибалок, для туристів. Якщо вам подобається для таких задач, він підійде, там уже самі дивіться, чи треба він вам, чи не треба. Дизайн в нього досить привабливий. Та й на подарунок він гарно підійде, оскільки пакування, бачите, яке солідне.
З недоліків, які б я відмітив, це загострення. Воно ручне, від ручного, ну, очікувати значно кращого не варто. Звичайно, хотілося б з коробки якісного загострення, там, щоб воно і папір ідеально різало, і пляшечки отак от пластикові відрізало. Але, повторюсь, для роботи цього буде і так достатньо. А взагалі, ніж він же загострений постійно не буде, рано чи пізно підсяде, його доведеться правити або перегострювати. Кому сподобався огляд та ніж, проставляйте вподобайку, пишіть в коментарях, як він вам зайшов чи ні, можливо, хто має моделі від Cimmerian. Cimmerian Роман Кондрашов також робить інші ножі, це складані кастомні, складані серійні, і там є ще один фікс, але він значно менше. Можливо, в мене колись на каналі ще будуть ножі від Cimmerian, хто зна. Посилання на виробника, як і говорив, залишу в описі під відео. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.